У передчутті Нового року оренда будинків в Карпатах почала дорожчати вже в листопаді. В Карпатах стартував зимовий сезон. Тож скільки коштує оренда житла у найпопулярніших місцях? Найпопулярніші курортні локації на Львівщині та Івано-Франківщині пропонують різні варіанти для подобової оренди житла – від приватних будинків та готелей до кімнат і хостелів. Цього року ціни на оренду зросли, у першу чергу в популярних рекреаційних локаціях. Як свідчать дані аналізу OLX «Нерухомість», найдорожча подобова оренда традиційно в Буковелі. У селі Поляниця в середньому будинок можна подобово орендувати за 4750 гривень. Це на 19% більше за показник минулого року. Слідом за вартість йде село Татарів, де будинок подобово можна орендувати за 3200 гривень. Це на 7% дорожче, ніж торік. Поряд у Микуличинах будинок коштуватиме в середньому 2500 гривень теж за добу. Це як і минулого року. Житло в будинку в Яремче обійдеться у 1800 гривень. Це на 10% дешевше, ніж торік. Останні кілька років у місті активно ведеться будівництво багатоквартирних житлових комплексів. Орендувати квартиру обійдеться дорожче, в середньому 2400 гривень за добу. У популярному селищі Ворохта будинок можна орендувати за 1800 гривень. За рік ціни здорожчали на 20%. У Яблуниці курорт Драгобрат ціни за рік не змінились і становить 1500 гривень за оренду житла в будинку подобово. На Львівщині популярними є Славсько та Сколе. Оренда житла в будинку у Сколе становить 2250 гривень, це плюс 12,5%. А в Славську 2000 гривень, це на 10% дорожче, ніж торік. Оренда житла в будинках у Карпатах залишається найдорожчим способом відпочинку. За рік ціни зросли в середньому на 10-15%. Дешевше обійдуться місця в готелях та базах відпочинку. Слід також врахувати, що з початком високого сезону, а в Карпатах це останні тижні грудня та початок січня, ціни можуть значно зрости. За даними маркетплейсу, в готелі або на базі відпочинку ціни дещо дешевше. Наприклад, в Яремче номер можна зняти за 800 гривень, Славсько – 1100 гривень, Микуличинах та Ворохті – 600 гривень.